Привіт, друзі! Сьогодні спробуємо зрозуміти, яка вона дитина, якій вже виповнилось один рік і три місяці. Зараз вмикаємо демонстрацію екрану і будемо насолоджуватися цією вже майже самостійною дитиною. Дійсно, дитина в ці, цей вік вже може самостійно рухатися, і це надає їй можливість самостійно вже без допомоги дорослих опановувати територію, на якій він опинився. Він може стояти навшпиньках і діставати з полиці все те, що ви від них сховали. Переступає через незначну перешкоду, кидає м'яча на прохання від грудей або знизу до гори. Піднімається на все, на що він може піднятися, і дістає все, до чого він дотягується. Біжить, але він ще часто падає. Також він вже вправно поводиться з предметами та іграшками. Він може зрозуміти, що деякі предмети або деякі речі належать іншим людям. Наприклад, окуляри належать бабусі, або іграшка може належати іншій людині. І так само він вже розуміє, що іграшка належить саме йому. І це його іграшка, і він нікому не дозволить ще з нею гратися. Висловлює, виловлює, може виловлювати предмети за допомогою різних пристосувань. Після показу може збирати пірамідку з урахуванням розміру кілець. Вставляє кубики з геометричними фігурами у відповідні отвори. Знаходить предмети, які або гучніше звучать, або тихіше. Визначає, може визначити легкий або важкий предмет. І він може вже шукати, знаходити різні предмети, які ви заховали від них у піску або іншому сипучому матеріалі. Робить декілька спроб для того, щоб знайти рішення якоїсь проблеми. Наприклад, шукає шматочок пазла, якщо він не підходить у потрібну виїмку, пробує покласти його в інше. Розуміє загальне значення слів, наприклад, туалет – це не тільки туалет, який знаходиться вдома, а він ще може бути на вулиці, в гостях, може висловити бажання або якісь інші дії показати за допомогою слів. Дай, ам-ам, ні.
Називає, може називати на ім'я близьких людей, може застосовувати знайомі слова відповідно до ситуації, може говорити тихо або голосно і інтонувати, якщо це колискова, він буде тихенько співати, розспівувати, якщо це танець, він буде танцювати громко і виразно, співати пісню, супроводжувати танок. Коли розповідають казку, він може розуміти, що, про що йдеться, і слідкувати за певним сюжетом. Дотримується правил спілкування і не перериває дорослого, чекає, поки один співрозмовник висловиться, потім вже говорить своє слово. Може намалювати коло або черкати олівцем по паперу. Може домальовувати окремі елементи, яких не вистачає. Може, знову ж таки, коли співає, чергувати довгі та короткі звуки. І, звісно, він вже стає більш самостійним. Наприклад, він може складати одяг, дотягувати або стягувати колготки до колін або з колін. Помічає, просить зняти слюнявчик, якщо забруднився. Кладе предмети, з якими він часто контактує, у відповідне місце. Наприклад, може складати книжки у відповідне місце або ставити зубну щітку у відповідне місце. Він залюбки будує з кубиків вежі, доріжки, будь-що, але з таким, з такою ж радістю він все це може руйнувати. Грає в хованки, якої іграшки не стало, шукає, знаходить і знову ж таки може виконувати прості ігрові дії. Ось таким чином відбувається взаємодія дітей у цьому віці. Коли нашому малюку виповниться один рік і три місяці, він активно продовжує досліджувати світ, навколо тестувати межі дозволеного. Це критичний період сепарації, коли дитина починає усвідомлювати себе як окрему особистість. І важливо пам'ятати, що виховання в цей час вимагає не лише терпіння, але і справедливого підходу.
На жаль, багато батьків втрачають терпіння і шукають виправдання для своєї агресії, списуючи це на втому, стрес або поведінку дитини. І часто такі емоції виправдовуються як необхідні для встановлення дисципліни, але насправді агресія лише погіршує ситуацію, підриваючи довіру і зв'язок з дитиною. Любов до дітей – це не лише теплі обійми, але й здатність правильно реагувати на їхні помилки. По-перше, бути твердим і послідовним не означає бути жорстким. Наше покарання повинно бути справедливим і відповідати серйозності проступку. По-друге, важливо враховувати ступінь розкаяння. Діти мають знати, що ми любимо їх безумовно, незважаючи на їх помилки. Ми засуджуємо вчинок, але не саму дитину. І останнє, але не менш важливе вміння прощати і дивитися вперед, допомагає дитині відчувати нашу підтримку і розуміння, не згадувати старі помилки при кожній нагоді, а дивитися вперед, даючи дитині шанс на виправлення і розвиток. І процес сепарації – це природній етап розвитку дитини. І наше завдання як батьків навчитися справлятися зі стресом, залишатися спокійними, діяти з любов'ю навіть у важкі моменти. Дякую за увагу. З вами була Ольга Безсонова з великою повагою до батьків і любов'ю до дітей.